У планах уряду України є зближення співпраці з НАТО. За ініціативи військового блоку у районі Кременчуцького водосховища хочуть розмістити базу підводних човнів. Тож ми вирішили вияснити думку людей щодо цієї новини. Нещодавно з'явилася інформація, що у районі Кременчуцького водосховища хочуть розмістити базу підводних човнів НАТО. Як ви відноситесь до цієї новини?
Я не чув, не можу нічого прокоментувати вам.
Ну, от на вашу думку, ви тільки що почули цю новину, як, як ви відноситесь?
Бог, я не знаю. Відповіді не скажу однозначно, не знаю. Поки.
Мені все одно.
Все рівно?
Так.
Тобто ви, як ви думаєте, це може е, загрожувати якось Україні?
Я думаю, що це, я думаю, що це нереально.
Чому?
Ну, тому що.
Ну, будь ласка, аргументуйте свою думку.
Е, Це надто складне питання для того, щоб виріши-, вирішувати його на рівні та, Черкаської області, Кременчуцького водосховища. Це не настільки непомітні речі, які можна просто сховати тут.
Мгм. А як ви думаєте, це захистить Україну від подальшої агресії Росії чи ні?
Е, ні.
Ну, чому?
<laughs> Знову ж таки, е, я думаю, що це трошки вище, да? Тобто, ну, це, це є не просто військовий конфлікт. Це є конфлікт на рівні е, людей, які займаються великим бізнесом. І тому, ну, військові тут ні до чого насправді, і це ніяк не допоможе у вирішенні конфлікту.
А як ви думаєте, е, чи правильний шлях України на шляху до того, щоб вступити в НАТО?
Е, можливо, так. Ну, але я недостатньо кваліфікована в цьому питанні і, ну, тому я не можу вам сказати точно.
Отрицательно.
Чому?
В принципе, они нам здесь не нужны. Зачем?
Ну, як ви думаєте, це, це захистить нас від подальшої агресії Росії чи ні?
Нет.
Ні?
Нет.
Ви думаєте, що це буде заважати тільки от розвитку України, так? Спів... Ну, як ви да- думаєте, взагалі, співпраця України з НАТО, вона потрібна чи ні?
Ну, в каком-то, может быть, смысле нужна, но в общем, в принципе, нет. Потому что все равно они ничего не сделают для нас, и никто не собирается ни защищать нас ни от кого. То есть это только только слова.
Не можу ніяк прокоментувати. Не слідкую за новинами.
Ну, чому? Ну, взагалі, ну, от ви тільки що з- дізналися цю новину. Ваша оцінка ц- цьому.
Мабуть, негативно.
Чому?
Ну, тому що водосховище — це водосховище.
М. Ну, як ви думаєте, це допоможе Україні від- чи захистить її від подальшої агресії Росії?
Навіщо? Я така далека від політики, не можу прокоментувати, вибачте.
Дуже негативно.
А чому?
Ну так, дуже. Це моя власна думка.
М, То ви вважаєте, що співпраця України з НАТО, вона не потрібна Україні, так?
Нам потрібна своя українська армія.
Мгм. Ну, а можливо, це допоможе забезпеч... м, убезпечити Україну від подальшої агресії Росії, чи ні?
Сам, сам себе не оборониш, ніхто не оборонить. У нас вже є один договір. Як, який він, Будапештський чи який про ненапад?
Мгм.
І що? Що в нас зараз війна з Росією? Це моя така думка, дякую.
Ну, чесно, я не знаю там.
Чи не приведе це до нових. Ну, щоб Путін нормально до цього відреагував. Я за це переймаюся. Бо я являюся учасником АТО, якби безпосередньо.
Mm.
Я за це думаю. Я не, не знаю, чесно. Я, я вза- вза- взагалі я не проти, але просто е, кожен, е, кожну допомогу НАТО е, Путін сприймає як, я не знаю, для нього якийсь це подразник просто.
Ну, можливо, це навпаки.
Тому, ну, з, я ще, я вважаю, що ну, треба обміркувати, дуже пильно обміркувати. А взагалі я не проти. Я думаю, що лише НАТО нам допоможе е, якось повернути Донбас. Особисто моя думка.
Мені таке не, не подобається, <laughs> якби підводні човни.
Ну, як ви думаєте, може це дасть додатковий захист від подальшої агресії України, ой, Росії до України?
Я думаю, що ні.
Ми дякуємо черкасцям за дуже серйозні відповіді і всіх вітаємо з першим квітня.